Знову великий привіт з Флориди. Я зараз знаходжусь в США і вже скоро повертаюсь додому, але купила декілька адвент-календарей тут і вже зробила два відео з розпаковкою. Перше відео в мене було з розпаковкою люксового адвент-календаря, який я купила за пів ціни, і тут тільки люксові продукти. А ще в мене вийшло відео з розпаковкою адвента від Sephora. І сьогодні в мене буде бюджетний адвент-календар від магазину Ulta. Ось так він виглядає. Він коштував лише двадцять два долари, і це, мабуть, найдешевший адвент-календар, який я змогла знайти в Америці. Ульті був вибір – купити адвент з декоративною косметикою чи адвент за двадцять два долари з доглядової косметики. І тут всередині продукти, які виробляються саме магазином Ulta під їх брендом Ulta Beauty, він так і, мабуть, і називається. До речі, написано, що тут продукції на сімдесят п'ять доларів. І я обрала собі адвент з декоративною косметикою, бо багато мініатюру в мене було по догляду в люксовому адвенті. Як для бюджетного адвенту, то цей виглядає досить непогано. Тут всі продукти в індивідуальній упаковці, але тут лише дванадцять комірок, дванадцять таких коробочок. І давайте почнемо з першої. Так, я бачила, що він якось так дивно відчиняється. Ось, ось таким чином. Ой! Ну, через цю дирочку нічого не пролазить. Їх доведеться мені отак от розсувати. Ну, добре, подивимось, що тут в нас у першому відсіку. О, вау! Ulta Beauty – це ж помада. Боже, що це за колір? Отак він виглядає не дуже, мені не сподобався. Але своч виглядає начебто непогано. Це в мене тут виглядає ну просто жахливо, коли відчиняю. І тут в мене номер два. Це в нас неповнорозмірні, але це тіні. Дуже дивного кольору. Ось такий своч. Куди це тіні? Я не знаю. Вони як е, якась какашунька. Я не знаю, що вам сказати. Він просто не хоче відкриватися по-іншому. Так, що тут у нас? Я не знаю. О, це гель для брів. Такий ось маленький.
Під номером чотири, мабуть, це кремові тіні. Так, дивлюся. Yes, yes, it's eyeshadow. Місяць в Америці я вже за... заговорила англійською. Ви їх бачите? Ви бачите ці тіні? А вони є. Ви їх не бачите, а вони є. Ну, ну як це, як це нормально відкрити? Просто. Так. Щось таке симпатичне. Масло а, для губ. Я потім спробую. Дуже маленька мініатюра у вигляді кристалу. Ну, нігті я точно собі зламаю. Не інакше. Так, о, ще тут в мене є тіні. Ну, це, мені здається, трішки краще, ніж було. О, ось такий сводч. Пильна, шоколадно-коричневий якийсь. Так. Опа! Це маска для губ. Я вже не знаю, який я тут відкриваю номер, але це в нас блиск для губ. Так, ліп-глос. Ось такий, до речі, симпатичний відтіночок. Номер дев'ять. Так. А це в нас праймер матуючий. Теж мініатюрка. І він такий силіконовий. Далі, мені здається, це теж тіні. Ні, це в нас хайлайтер. У-у. Ось такий. Дуже блискучий, красивий. Мені подобається. В нас тут вже номер одинадцять. І це олівчик. Чи, ч, е, чорний? Так, чорний олівчик. І в хозяйстві е, знадобиться. І в мене тут залишився номер дванадцять. Бачите, я тут все відкрила. Один номер в мене залишився. І це буде... Це ось такий е, рожевий спонжик для макіяжу. Це останній номер. За двадцять два долари, можливо, непоганий набір е, косметики, можливо, для підлітка. Е, я не знаю, дуже все таке яскраве рожеве. Я бачу, що е, вони спеціально виробляли ці продукти е, саме для цього адвенту. Вони не продаються от в такому виді. До речі, я не бачила в них великі стенди, але саме ось таку упаковку мініатюри я не бачила. Що скажете, напишіть мені у коментарях.